триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День дев'яносто четвертий. Для чого ходити на роботу? Хороше запитання, в чому суть або сенс роботи, або праці, яку ми виконуємо, які ми, за яку ми заробляємо, через яку ми заробляємо фінанси? Перше. Робота дозволяє відкрити, розкрити і поглибити потенціал людини. Якщо я не буду ходити на роботу, я не зможу зрозуміти взагалі, на що я здатна і які в мене можливості є. Фактично, люди мало звертають увагу на свій потенціал, і одиниці тільки відкривають його. Більшість живе так. Дали мені в професію в руки, оце достатньо для мене, і оце я в її буду, от сказала мені копати от сілі до сілі, ото буду копати все своє життя. Але я вам скажу, що потенціал людини настільки великий, що ти можеш, копаючи, зрозуміти набагато більше. Можливо, я можу ще не тільки копати, а і закладати фундамент. О, а можливо, я не можу не тільки копати і закладати фундамент, а будувати стіни. О, а можливо, я можу не лише копати, закладати фундамент і будувати стіни. Можливо, я можу приносити красу в життя людей, будуючи цілі будинки, котеджі і так далі. Тобто, розумієте, оце потенціал. Потенціал – це те, куди ви ще не доходили, що ви ще не пробували в своєму житті, але разом з тим вам би хотілося. Тому сенс і суть роботи. Для чого я ходжу на роботу? Щоб розвивати свій потенціал. Друге. В процесі праці в людини проявляється божественна натура. Ну хто нас більше перевіряє, як не люди? І де ми шліфуємося найбільше, як не з людьми? Тому ясно, чим ми наповнені і що ми носимо в собі, проявляється саме під час того, як ми співпрацюємо з іншими. Тому божественна природа, можливість проявитися божественній натурі саме на роботі і є. І третє, що дуже важливе, це ми вже, ну ми вже це про це говорили, але робота дає можливість людині забезпечувати тих, хто іде за нею. Це означає, що якщо ви чоловік, а, значить ви взяли для себе, на себе зобов'язання забезпечувати дружину, дітей і так далі. Тобто ту територію, яка ваша. І зрозуміло, що саме робота дає можливість робити це достойно. Саме робота допомагає відкривати і забезпечувати нужди дружини, дітей, розвивати це все, робити краще, тобто постійно покращувати все, що у вас є. Слово «забезпечувати» походить від латинського слова, яке означає «дивитися вперед». Ясно, що без сумніву, що чоловіки, вони мають мати це духовне бачення, дивитися вперед. Тобто вони мають бачити це до того моменту, як вступили на шлях одруження. Тільки тому, що цьому не вчать.
Одиниці мають духовне бачення. Якби вчили, я згідна, тоді б набагато більший відсоток чоловіків знали би, що робити. А так, да, слава Богу, що ми зараз починаємо вчитися цьому, і тому ті, хто підростають, наприклад, ваші сини, вже будуть мати це з самого початку. А чоловікам скажу, що не пізно побачити це. Як? Тобто ви приходите в присутність Бога і кажете: тату, я не був навчений бачити, мене не вчили наперед планувати, але я хочу це отримати зараз. І Бог, як батько, обов'язково дасть. Бог обіцяє кожному чоловікові: я забезпечу тебе всім необхідним. Я не залишу тебе, я не покину тебе. Я дам тобі можливість і силу пройти ті випробування, які потрібно пройти. І разом з тим, пам'ятай, я завжди залишаюся тим, хто поряд з тобою. Чому це важливо для чоловіків? Тому що відповідальність величезна. І коли відповідальність величезна і ситуацій в житті дуже багато, з усім справитись водночас дуже важко. Але разом з тим, от саме ця обітниця, ти не один, я твій найкращий забезпечувач, і дає можливість оговтуватися, знаєте, переводити дихання і шукати відповідь на ті питання, які виникають. Тому Филип'янам чотири тринадцять сказано: «Усе можу у зміцнюючому мене Христі». Для чоловіків, які знають Христа, усе можете. Для тих, хто не знає, пізнайте.